Голова Вінницької облдержадміністрації Валерій Коровій зустрівся з адвентистами сьомого дня Подільського регіону. Зустріч відбулась у рамках прес-туру, який приурочили до святкування п'ятсотріччя реформації. Розпочався захід з ознайомчого візиту у місцевий молитовний будинок, Подільську студію телеканалу «Надія» та книжковий центр, де держслужбовцю подарували світовий бестселер п'ятитомник християнської письменниці Елен Уайт.
Якщо ми говоримо про п'ятсотріччя реформації, насправді це дуже важливий захід, тому що він нас повертає до джерел того, як почали підніматися із фактично із руїн цілий ряд країн через свою духовність, через духовність, сприяння розвитку науку, сприяння розвитку мистецтву, сприяння розвитку архітектури. І на сьогоднішній день дуже багато із того, що ми бачимо, бачимо якраз в сучасній Європі, якраз вибудовано на, на тих традиціях, які от постали п'ятсот років тому.
Губернатор зазначив, що по Вінницькій області діє Рада церков – своєрідний майданчик, де церкви та влада обговорюють і шукають шляхи вирішення суспільних питань.
Коли ми говоримо про протестантські е, е, напрямки релігії, для нас дуже важливо те, що вони е, е, дуже відкликаються на різноманітні заходи, які проводить влада в частині тої ж саме надання допомоги воїнам АТО. Це підтримка і культ здорового способу життя, це повага до сім'ї, повага до старшого, це, умовно говорячи, все те, що базується на людських цінностях. Це, до речі, дуже-дуже на сьогоднішній день якраз потрібно в цілому для кожного з нас, для українського народу.
У рамках прес-туру губернатор відвідав і засновану адвентистами загальноосвітню школу «Джерело мудрості», яка працює з дві тисячі п'ятнадцятого року і має державну акредитацію на одинадцятирічне викладання.
Ми робимо акцент на християнських цінностях. Тобто ми виховуємо людей з великої букви, скажімо так. Тобто людина має бути співчутливою, доброю, вона відгукується на е, потреби інших діток і людей. У нас е, кожен ранок відбувається духовне натхнення, лінійка, на якій, на цій лінійці ми, е, діти самі готують різні історії, тобто вони показують різні сценки. Ми робимо акцент на якісь е, позитивні рисі характеру.
У закладі вчиться сто вісімдесят чотири дитини, з них сто сорок школярів і сорок чотири вихованці дитячого садочку. У класах навчального закладу максимум шістнадцять дітей, англійську мову вивчають п'ять годин на тиждень.
Я отримав масу внутрішнього задоволення від того, що я, власне, побачив. Від самої енергетики, від яка відходить від людей, я дуже просто зачарований діточками, які всі посміхаються. Я звернув увагу, що Хоча б школа і недавно працює, але діти добре підготовлені в знаннях іноземної мови, комунікації, чітко, чітко є виражена українська мова. Це говорить про те, що йде системна робота безпосередньо з діточками в цьому напрямку. Це посмішка на обличчях дітей, це говорить про те, що діти з задоволенням навчаються. Так? І, по суті, це говорить про багато дещо. Це говорить про любов, про злагоду, розуміння одне одного.
Наприкінці зустрічі можновладці та представники церкви обговорили перспективи співпраці. Валерій Коровій вручив вірянам сертифікат на безкоштовну поїздку до Києва на свято реформації, яке відбудеться п'ятнадцятого вересня.
Церква адвентистів сьомого дня – це християнська церква протестантського напрямку. Це всесвітня церква, вона існує в більше ніж двохстах країн світу. Дуже поширена, дуже прогресивна і церква, яка дуже швидко шириться по різних країнах, а також, зокрема, в Україні, в Вінницькій області. Звичайно, нам приємно розуміти підтримку від представників адміністрації, і сьогодні цей день показав, що така підтримка є. Ми, ми побачили це, ми відчули це, ми обговорили навіть деякі наші кроки, подальші наші зустрічі, які будуть стосуватися спільної праці, спільних планів соціальних, таких чи благодійного характеру.
Протестантизм, він розвивається. Але, знову ж таки, ми говоримо, власне, про те, що люди повинні сприймати Бога через своє серце, через свою душу. Головне завдання влади – створити умови, щоб людина могла молитися Богу, спочиватись безпечно і вірити в завтрашній день.
Валерія Полторацька, Олександр Мудрак, Вінниця, Вісті надії.